Привіт! І це вже моя третя спроба зняти відео про Hot Wheels N F T. Так, так, ці самі віртуальні токени. Перше відео планувалось масштабне, але потім появилася інформація, як то, ну, ще поки з непідтверджених джерел, що проектик закривається. От, вже я зробив паузочку, потім ніби ще раз хотів про то написати, але повитирав всі матеріали. І тепер вирішив таки хоч трошечки розказати, можливо, як то збережеться просто для історії. Отож, у двадцять першому році Hot Wheels вийшли на цей цифровий ринок і почали продавати свої віртуальні карточки людям. От. Ну, бонус того це те, що можна, якщо ти назбирав цілу колекцію, здається, там перших карток можна було в кінці отримати фізичну модель, тираж якої доволі маленький. Ну і в подальшому там вони різні серії робили, і в різних серіях також можна було потім, якщо попадалися вам суперрідкісні карточки, отримувати модельки. Давайте подивимося на прикладі останньої десятої серії. От, що нам пропонували. Можна було, купивши цей набір карточок, отримати як то, ексклюзивну чи дуже рідкісну карточку, а саме це картку Ultra Rare Audi R S два, Super Rare з замоком Dodge, ще один Super Rare з Купрою і ще один Super Rare Skyline джі ті ар тридцять три. От, відповідно, якщо вам в паку попадалась так, якась одна з цих карточок, її ще навіть зараз, як то ще не прийшов той час, коли вони будуть обмінюватися на фізичні моделі, тобто влітом, здається, можна буде таку картку обміняти на справжню фізичну модель, і потім Mattel її вам пришле. От, по паках, тобто треба було купити один пак звичайний стандартний за двадцять доларів, або преміум пак. І там вже, як то, надіятись на святий рандом, чи вам щось попадеться, чи не попадеться. Відповідно, в такому звичайному паку могла б попастись Super Rare, а могла й не попастися. А для преміум пака тут точно попадалася, здається, одна Super Rare машинка з тих всіх перелічених. Ну, а також це міг бути і Zamac Edition. От, але наскільки я пам'ятаю, оцей Е, Treasure Hunt. Та, цей Treasure Hunt Audi, він попадався тільки в, міг попастись тільки в звичайних паках. А тут гарантовано ви отримували одну з трьох. Замак або до решти. А, і так само ніби в стандартному паці не можна було отримати замак. Ось така штука. Тобто, якщо ви хочете зібрати всі, Mattel вас змушував купити і за двадцяточку, як мінімум разочок, і за вісімдесят доларів. Ну, один раз точно би не вийшло, тому що в кожному пакеті мінімум чи максимум одна машинка, то треба було трошки потратити грошеняток. От, ну і тут показують, які там ще Т Д Д машинки можуть попадатися. Відео про Hot Wheels N F T і так далі. От, на даний момент, ну, типу, всі паки розпродані, але ми можемо зайти на, о, на цей сайтик virtual mattel крапка com і тут подивитися, люди якраз вон продають ще карточки. Тобто, якщо хтось хоче купити собі ще отой Super Rare з десятої серії, ще можна сюди зайти. Е, його пошукати. Беремо, що там Super Rare, Ultra Rare. І купити. Ух, скажені. Боже, вони показалися, серйозно. Дивіться. Так, тут щось пішло не так, хтось. Я просто дивлюся за цією купрою, я хотів собі ще одну купити, але тут ціни просто скажені, дев'яносто вісім флов. Хоча раніше вона коштувала скільки? двадцять, та, за двадцять флов можна було купити. От, а флов — це їхня така віртуальна крипто, скажімо, валюта, за яку купляються оці от карточки. Ну, якщо ви раніше можна було купити ось цей от пак на сайті Mattel і потім продати собі ці карточки на їхньому маркетплейсі і отримати флови, а зараз флови можна поповнити через, ну, Binance. Ні в якому разі не реклама, просто сам робив так. Поповняв тут, зареєструвався, зробив собі аккаунт, поповнив той аккаунт з гривневої карточки Українського банку, і потім вже звідси можна перевести гроші на ваш віртуальний гаманець, який ви отримаєте при реєстрації на цьому сайті Virtual Garage. О, так, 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 то сказав, то сказав, то сказав. Ну, відповідно, для мене особисто цінність — це отримати оці от фізичні машинки, тобто поміняти токени на фізичні машинки. Е, я вже так поміняв, скільки десь дві, та, дві серії, дві серії пройшли.
От, зараз ставлю тут от картинки з відео на огляди. На огляд одної серії, друга серія тільки приїхала недавно мені. Ну, в принципі, ну, не знаю, машинки такі як преміум, тільки в них більш, як то, більш, більш лімітовані, ніж преміум. Не знаю, там декому подобається, декому не подобається. Ось. Е, да-да-да-дам. Що ще? Ага, з цікавого. Є такий от сайт Hobot Digital Diecast. Якщо ви будете, якщо вам цікаво дивитися по цьому ринку N F T-шному, то ось тут якраз вся найбільш цікава інформація. Тут є перелік всіх серій, коли там Hot Wheels і Mattel, як то робили машинки і випускали. От як бачите, тут з першої по десяту, тут ще є всякі Fast and Furious, Lamborghini, ще Ultra Hot, Promo і так далі. От, наприклад, десята серія. Тут у нас є перелік машинок. Так, от воно навіть картиночки підгружає, можна подивитися тут різні показники. Так, сюди проскролимося. І так само тут показує от поточна ціна зараз на маркеті, скільки коштує яка машинка. То якщо хтось захоче там купити, то можна полізти туди, подивитися. А, так, ось, що тут ще цікаво на сайті. А, тут є інформація, от така як Drop Info, це коли відбувається обмін оцих токенів віртуальних на жетончики. Та, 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 до речі, про жетончики. От ви маєте, як воно все виглядає, ви маєте таку машинку. Потім в певний день, от в певний день, допустимо, для десятої серії це буде вісімнадцятого червня в дев'ятій годині за Pacific Time відбудеться snapshot. Тобто вони так чик, просканують, подивляться, що у вас є та машинка, і все, значить все класно. Не збережуть. І е, на наступний день вам прилетить такий Redemption токен, який так само можна тут. Так, так, де та штука? А, от тут. Redemption токен, який у вас буде в аккаунті. От він отак от виглядає. Відповідно до тої машинки, яку ви там мали. І цей Redemption токен можна буде поміняти вже на фізичну модель. Тобто тут такий процес. Спочатку ви купили чи отримали карточку, потім з тої карточки отримали цей токен і його, як то, валідували, перетворили чи так далі. Ну, там кнопочка появиться відповідно. Після того вже вам Mattel там сформує замовлення і буде готовий відправити машинку, коли вони їх зроблять. Не знаю, чи вони там вже в них всі готові, чи не всі готові.
От, єдине, що ви будете платити за доставочку. Та, доставка шість дев'яносто п'ять по штатах. Але якщо у вас декілька цих токенів, і їх, ви їх всі в один день будете отой redeem робити їм, то тоді доставка тільки, ну, одноразово, там шість дев'яносто п'ять, всі інші будуть безкоштовно. Ну, там все вам впаде в корзиночку і собі доставите. Так, і відповідно, ну все, тут це кінцева дата, до коли можна буде ті токени поміняти. На даний момент на що проходить? У нас є Active Redemption, це Batman можна поміняти до чотирнадцятого квітня. От, якщо хтось собі там хоче Бетмена, можна піти сюди і... А як тут його пошукати, цікаво. Тиридин-дин-дин. А, ну, а напевно так, Бетмен. Цікаво, чи тут щось продається з Бетмена. Ага, нема токенів по Бетмену, то нічого навіть не купиш. Ну, окей. Е, такс, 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 такс. Ну, на цьому маркеті можна виставляти свої токени, продавати, купляти, туди-сюди. Що у нас тут ще цікаво? Ага, тут ще є такі штуки, що вони видають вон цей set completion Redeemable, це машинку, якщо у вас на певну дату буде зібрана вся колекція, вон там за такий-то рік. Бачите, от зараз десятого квітня, якщо ви будете мати всі машинки за двадцять третій рік, то ви отримаєте якусь там винагороду. Що ще цікаво на цьому сайті? Е, де, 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 де. Ну, тут всяка інформація по тих машинках, по сетах, по паках, що там кому випадало, що там ще полишалося, он там хто останній раз відкривав якісь паки. Ну, ви купуєте на сайті Mattel, потім то є як пак, поки його можна відкрити і тут показуються машинки. От. Тан-дан-дан-дан-дан. Ну, це ніби все, що я хотів сказати. Ага, ну і той Flow, він як то криптовалюта, та? І, як бачите, він так доволі добре скаче. От недавно у нього було просідання до нуль тридцять дев'ять, тут вже піднявся до нуль сорок один долари за Flow. І, відповідно, тут ціни так само скачуть туди-сюди. Хтось дорожче продає, хтось дешевше, ну, але завжди можна знайти цікавий варіант. Здається, що це все. От, на цьому ми, перепрошую, <clears throat> і завершимо. Е, якщо є якісь питання, то ви їх ставте в чаті. Ну, під відео в коментарях постараюсь відповідати. Я не є супер експерт в тому N F T, їхньому Virtual Garage, але маю надію, що на якісь питання ти зможеш відповісти. От, так само є у нас спільнота в Discord. Там так само є розділ про N F T-шки. Ну і так само в цього Mattel є свій Discord канал. От, а українська спільнота, я посилання закину в описі відео, то можна буде туди зайти, підключитися до Discord сервера і поспілкуватися на тему N F T, якщо буде бажання. Все, дякую за перегляд. Відео вийшло трошки довгуватеньке, ну але вже як є. Надіюсь, комусь буде корисне, тож все, до наступних зустрічей. Дякую за перегляд. Поставте, якщо не важко, вподобайку, напишіть коментарик. Все, дякую. Всім дякую. Мирного неба. Бувайте.